Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про попередження зі США, а також про те, чому Україна перестала чекати і відкинула усі церемонії. Розпочнемо з чергових гучних заяв президента США Трампа. Він заявив, що усі ядерні об'єкти Ірану знищено, і що супутники підтверджують збитки. Також Трамп почав натякати на зміну режиму в Ірані. Президент США заявив, що після зміни влади в Ірані Іран знову може стати великим. Водночас лунають такі глобальні попередження від Державного департаменту США до американців. У міністерстві закликали американців до підвищеної обережності за кордоном. Але виникає таке питання після ударів США по іранських ядерних об'єктах, після сьогоднішніх заяв Трампа, а як щодо долі іранського збагаченого урану до рівня 60%? Адже згідно офіційних повідомлень, його у Ірана є десь 492 кілограми. І згідно заяв від МАГАТЕ вчорашніх, що витоків радіації не зафіксовано. Тому очевидно, що влада Ірану десь вивезла цей уран. Так, іранські ядерні об'єкти знищені, як мінімум дуже сильно пошкоджені, і на їх відновлення потрібні не місяці, а роки. Але питання щодо долі такої відносно великої кількості урану, воно стоїть. І я нагадаю, що 2 дні тому були заяви від міністра оборони Франції, який сказав прямо, що такої кількості урану достатньо для виготовлення до 10 ядерних боєголовок. Це будуть не найсучасніші боєголовки, але Іран теоретично може продовжити розвивати свою ядерну програму, навіть на базі того урану, що у нього є. І сьогодні ізраїльське видання «Час Ізраїлю» публікувало інтерв'ю з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу, і журналісти запитали прем'єр-міністра Ізраїлю, а як щодо місцезнаходження 400 кілограмів іранського урану? Нетаньягу на це заявив, що Ізраїль має цікаву інформацію щодо цього питання, але відмовився вдавати все в подробиці. Таким чином, проблема щодо іранської загалом ядерної програми, щодо того, де знаходиться цей уран, і щодо можливостей Ірану надалі її продовжувати, вона ще не закрита. Є реакція загалом попередження з Європи щодо майбутніх можливих відповідей Ірану. Мерц, Макрон і Стармер застерегли Іран після ударів США. Такі застереження пролунали. І загалом щодо реакції на удари США по ядерних об'єктах Ірану, у вчорашніх випусках ми обговорювали реакцію і навіть такі різні повороти з Кремля. Але я вчора не говорив про реакцію від України, а потрібно сказати. Адже вчора пізно ввечері з'явилася заява від президента України Зеленського, який похвалив Трампа за рішучість щодо Ірану. Президент України Зеленський послався на те, що Іран є союзником Москви, що шахеди, які Іран спочатку продавав, а потім налагодив виробництво на Росії, становлять для України величезну проблему, це терор України, щоденний терор. Тому Україна підтримує рішучість президента США Трампа. Також, якщо ми подивимося на офіційні заяви від нашого МЗСу, то реакція на американські удари по іранських ядерних об'єктах, вона з'явилася відносно пізно. Не зранку, не в обід, а уже під вечір. Рівно о 17:15.
Наш МЗС України, він підтримав такі удари США і заявив про те, що Україна виступає проти поширення ядерної зброї. Тобто, в цілому, Україна, скажімо так, беззастережно підтримала американський удар. Чому так? Відповідь тут проста. Якщо ми навіть подивимося, що пишуть сьогодні вранці російські пропагандисти, як вони взагалі політичні позиції щодо Ірану у світі коментують, то вони пишуть наступне, що Росія та Китай лише на словах жорстко засудили США, але поки нічого не роблять. Європа підтримала Ізраїль і США, при цьому вона закликає припинити удари. Зеленський підтримав Ізраїль і США, без але. Арабські країни засудили удари Ізраїля і США по Ірану, але навіть м'якіше, чим Росія та Китай. І також нічого не роблять. ООН взагалі говорить загальні такі слова про мир. МАГАТЕ заявляє, що вона стурбована. Тобто ситуація така, що немає зараз підтримки щодо Ірану загалом, ні від Китаю, ні від арабських країн. Лунають заяви про стурбованість, ще щось. А Україна, вона підтримала, як і Європа, удари США по іранських ядерних об'єктах. Але є певні нюанси щодо, наприклад, позицій деяких країн Європи. Наприклад, Іспанія закликала призупинити дію угоди про асоціацію між ЄС та Ізраїлем. Також Іспанія вимагатиме ембарго на продаж зброї Ізраїлю та розширення списку осіб, проти яких застосовуватимуться санкції. Але потрібно зазначити, що таке рішення, така реакція України, вона, звісно, зрозуміла, зважаючи на загальну таку політичну реакцію від країн світу, від лідерів країн світу, а також зважаючи на залежність від наших європейських союзників, і Україна не може виступати зі своєю такою одноосібною позицією, це зрозуміло, тому наша українська позиція, вона взагалі в унісон з загальноєвропейською позицією. Крім того, у нас ще є велика залежність від Сполучених Штатів Америки. Наприклад, сьогодні з'явились такі статті, така аналітика, що без гарантій США ідея відправки контингенту в Україну буде неробочою. І про це вже прямо говорять деякі лідери країн коаліції охочих, що без підтримки США, без реальних гарантій від президента США Трампа не буде миротворців в Україні. Тому щодо завершення цієї війни, щодо підтримки України, навіть незважаючи на те, що Трамп не виділив жодного пакету військової допомоги, залежність велика і не лише України, а в цілому Європи. І зараз, зважаючи, наприклад, на тиск Трампа, що країни Європи мають виділяти 5% ВВП на НАТО, купувати багато американської зброї, свідчить про те, що дійсно є залежність не лише України, а в цілому європейського континенту.
Так, країни Європи зараз почали працювати, але потрібен час, щоб здобути безпекову незалежність від Сполучених Штатів Америки. Крім того, Україна дуже залежить від постачання ракет до систем ППО, насамперед Петріот, також NASAMS. Україні потрібні системи ППО Петріот для збиття російської балістики, адже Росія щоденно тероризує Україну. Сьогоднішні новини. Росія вдарила по Україні, запустила 16 іскандерів балістичних ракет, а також 352 дрони. Крім того, я додам, що ще було 5 крилатих ракет. Майже всі іскандери були збиті, всі крилаті ракети були збиті. На жаль, є певні влучання, на жаль, є пошкодження. Загалом було запущено 368 засобів повітряного нападу. І під час повітряної атаки на Київ була пошкоджена, зокрема, станція метро, в одній з багатоповерхівок спалахнула пожежа. Тобто, знову Кремль продовжує здійснювати терор, бити по наших містах, по Києву сьогодні, по Київщині. І, на жаль, у нас є наслідки. Президент України Зеленський жорстко критикує цей московський терор. І сьогодні він повідомив, що він здійснить візит до Великої Британії, буде говорити з питання як посилення санкцій проти країни-агресора, так і підтримки України, посилення наших військових спроможностей. І щодо відповідей України хочу зазначити, адже сьогодні міжнародні експерти пишуть, немає, на жаль, відео від самих росіян, але виявляється, що сьогодні вночі Збройні сили України нанесли удар по російському військовому об'єкту, по нафтовій базі Державного російського резерву, по базі «Атлас» у Ростовській області. І зараз, згідно супутникових даних моніторингу, як мінімум 4 бавовни. На цій базі Росія зберігає паливо, мастильні матеріали для забезпечення російської окупаційної армії. Щодо добрих новин і щодо посилення нашої спроможності, щоб відбивати ці російські терористичні атаки, є повідомлення від наших військових. Вони пишуть, що Канада модернізує наші українські гелікоптери. Мова йде про модернізацію систем прицілювання, а також оптичних систем. І як підкреслюють наші воїни-герої, що внесок вертольотів у боротьбі з шахедами без перебільшення величезний, тому ця модернізація є надзвичайно важливою. А Канада, вона передова країна у світі, яка виготовляє саме і оптику, і прицільні комплекси, як до вертольотів, так, наприклад, і до безпілотників. Крім того, є заява від міністра оборони Умєрова, що Україна та Норвегія вироблятимуть ППО разом, і що готується рішення на базі систем ППО середньої дальності NASAMS. Очікуємо добрих новин, ми бачимо, що є підтримка, але підтримка нам необхідна негайна. Президент України Зеленський наголошував на тому, що Україна вже передала міністру фінансів США Бессенту всі наші пропозиції. Україна готова купити великий пакет американського озброєння, але поки немає відповідей від президента США Трампа. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на наслідках І загалом ізраїльських ударів по Ірану, і вчорашніх ударів Сполучених Штатів Америки по іранських ядерних об'єктах. Щодо підвищення цін на світових ринках. Сьогодні з'явилось повідомлення з самого ранку, що нафта різко відреагувала на удари США по ядерних об'єктах Ірану. Поки зростання 3%, воно не є, звісно, критичним, хоча загалом з початку цієї ескалації ціни зросли на 13%, і це вже в Кремлі відчувають. Я в попередніх випусках повідомляв, що там радісно потирають руки, але поки що ось такого надзвичайно критичного немає. Виникає питання, чи піде Іран на перекриття Ормузької протоки? І якщо він на це піде, то тоді, як пишуть експерти, нафта буде коштувати $110 за барель, а газ може коштувати і $900 за тисячу кубометрів. Адже через Ормузьку протоку проходить близько 20-30% нафти, а також близько 30% газу. Проте, щодо того, чи Іран наважиться на перекриття Ормузької протоки, також є певні сумніви, зважаючи на те, що це нікому не вигідно, що буде величезний тиск на Іран від арабських країн, також і від Китаю, який багато купує нафти саме від країн Перської затоки. Тому спостерігаємо за розвитком подій і будемо сподіватися, що не буде значного підвищення цін на нафту. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.